Кого вихідні, а Андрій працює. Мені кажеться, що Андрій і не спить в нас. Чи спите трохи?
Сон потом.
Сон потом.
Головне робота.
<laughs> Зробив ось такі от сходи. Ці сходи поїдуть у нас на Сомен. Кажуть, там суми великі ведуться. Може, колись перевіримо.
Це до стіни буде?
Сходи будуть без підсходинки. Там підсходинка в нас з плитки.
Плитка.
Ось така от клеєна конструкція, знизу фанера, зверху дубова ламель. І виходить, що буде заходити правильно у нас на основу, такі як надіватись. Тут скільки в нас десь 2 см, да?
20, 25.
25. Буде виступ 25. І там так само. А покажіть, як робите фрезерування під LED-підсвітку.
І LED підсвіточка.
І LED-підсвітку.
І заходить.
Нічого не буде виглядати, якраз ідеально повністю. Ось так буде виглядати.
Рівненько. Гарненько себе.
І обов'язково місце для того, щоб можна було сховати лишній кабель, провід.
Закрито і сховано. Провід. Да. Сантиметра 5, щоб було запасу завжди.
Кого цікавлять сходи, замовляйте, ми виробники.